З чим у вас асоціюється осінь?
Осінь асоціюється з осінніми канікулами, листям і гарною погодою.
Мгм. Зі школою, так?
Так.
Ти в якому класі?
П'ятому.
Ага. Добре, добре, дякую. Все, па-па.
До побачення.
У мене зі школою.
У мене теж з школи.
Ага, ви в якому класі?
Дев'ятий. Перейшов.
То вже нормально, скоро десь далі підете навчатись. Чи ви до 11-го?
Ну, ще не знаю.
Ага, ясно. Добре, дякую.
До побачення.
З кавою.
З гарбузами, <laughs> з кавою, з книжками, з Хеллоуіном.
Листя. Листя.
З гарбузами.
Гарбузами?
Та, з овочами, фруктами.
З фільмами такими якимись депресивними.
Ага. Такі сумні вечора, таке спокійно, з теплим чайочком.
Так. Так.
Ага. Ясно, добре, добре, дякую.
У мене асоціюється з моїм днем народження, тому що я родилася у осені. У мене з листями і з оранжевим кольором.
Ага.
У мене з Хеллоїном і з печальною школою.
У мене з моїми однокласниками.
Добре, добре. Добре, дівчата, дякую.
З оранжевими листочками і з його днем народженням.
Зі школою.
Чаєм, з теплим чаєм.
З першим вересням. З карамельним латте і з 1 вересням.
З 1 вересня.
А в тебе?
Какао, <laughs> листя, 1 вересня, школа. Я не знаю, що там далі що треба.
Ага. Школа, осінні канікули. Ясно, добре, дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.